Що категорично заборонено робити одразу після їжі. Пункт перший. Лягати спати. Нам всім здається, що коли ти наївся, налопався, ліг спати, то ти даєш спокій, можливість спокійненько шлунку перетравлювати їжу, і це наче сприяє покращенню. А насправді все якраз навпаки. Тому що коли ви лягаєте спати, що відбувається? Сповільнюється травлення шлунку. І це може викликати, наприклад, печію. Взагалі буде відчуття таке тяжкості. Тому ліпше трошки походити, без великих і сильних навантажень, тим більше перевантажень. Другий пунктик. Займатися спортом інтенсивно категорично заборонено, тому що куди йде кров та енергія, якщо ви займаєтесь спортом, правильно, до м'яз. А якщо ви поїли міцно і потім почали займатися спортом, то у вас же ж кров вся має йти до шлунку, а вона буде йти в м'язи. І буде така певна нерозбериха для вашої крові і для вашої енергії. Тому і так не варто робити. Пункт третій. Пити воду, особливо багато води, одразу після їжі. Ні, почекайте хвилинок 30-40 і тільки після того воду не можна пити як перед самою їжею, так і одразу після їжі, тому що це повністю розбавляє шлунковий сік, що робить ускладнення для перетравлювання їжі. Четверта. Курити. Та курити – це взагалі гидота, яку вже давно повинні були кинути. Якщо ви ще чого не зробили, то негайно. Зокрема, по нашій темі, куріння посилює кислотність у шлунку, і, відповідно, викликає подразнення. Вам це точно не потрібно. П'ята причина – приймати гарячу ванну чи душ. П'ятий пункт, який говорить про те, що знов-таки кров та енергія. Якщо ви поїли і потім приймаєте гарячу ванну, душ, то куди ваша кровінушка йде, куди йде енергія? Знов-таки вона йде на все тіло, тому що контрастний душ сприяє посиленню кровообігу. А вам треба зараз дати можливість, щоб вся кров йшла до шлунку і сприяла перетравленню саме їжі. Тобто ваше тіло, ваш організм має зосереджитись після їжі на вашому шлуночку, щоб все було добре перетравлено. І шостий пункт, чого ніколи не можна робити одразу після їжі, це їсти солодощі та фрукти, тому що швидше за все у вас буде бродіння, такі продукти викликати, та ще і вздуття. Ну, а це надмірні проблеми, не потрібні нам, яких у нас і так цих проблем вистачає. Тому бажаю вам здоров'я і не робіть ось таких речей одразу після їжі.